шістнадцяте серпня на календарі. Про головні події цього дня далі у програмі. В студії працює Марта Стадник. Мої вітання. В Україні активно працює передвиборча кампанія. Як правило, методами агітації не гребують. Успішною політтехнологією називають байдужість до виборів значної частини населення країни. Чимало заангажованої агітації спрямовано на те, щоб переконати людей, що їхній голос нічого не вартий. І з кожними виборами збільшується кількість тих, що ігнорують виборчі дільниці. Виключенням були президентські вибори дві тисячі четвертого року. Час помаранчевої революції. Тоді байдужих знайти було важко. Сьогодні політтехнологи будують передвиборчу кампанію саме на цьому постреволюційному почутті розчарування. Здебільшого не вірять у зміни жителі східних регіонів. Саме серед них найменша явка на виборах. На заході та у центрі схожі настрої також є. Ми спробували з'ясувати, а чи підуть голосувати у жовтні стрияни. Тож, якщо вірити нашому опитуванню, стрияни прийдуть на вибори у більшості, і Стрийщина зможе вплинути на загальний результат всеукраїнських парламентських виборів. Також наші земляки ніколи не цуралися особистих коментарів щодо політичної ситуації в Україні. Вирішення всіх проблем, на думку стриян, шукати далеко не треба. Починати необхідно із об'єднання. Що є головною причиною Д Т П у регіоні, разом із працівниками ДАІ з'ясовували мої колеги. Далі про ситуацію на дорогах міста та району розповідає інспектор із дізнання Державтоінспекції Василь Паленичка.
На дорогах Стрийщини за останні вісім місяців сталося сто сімдесят сім Д Т П. На жаль, у двох з них загинули люди. За словами працівників ДАІ, така статистика є майже аналогічною в порівнянні з минулим роком. Не обійшлось без дорожньо-транспортних пригод і цього місяця.
З початку місяця на території міста Stryi, міста Моршин та Стрийського району відбулось вісімнадцять дорожньо-транспортних пригод.
З них чотири дорожньо-транспортні пригоди, в яких пострадали люди. І чотири чоловіка звернулися в лікарню за медичною допомогою.
Відсоток дорожньо-транспортних пригод за участю нетверезих водіїв є невисоким. Основні причини аварій на дорогах – порушення правил дорожнього руху.
Найчастіше порушуються правила розташування транспортного засобу на проїзних частинах. На дорогах, які мають дві і більше смуг, для руху в одному напрямку водії займають крайню ліву смугу, коли крайня права вільна. Це заборонено. Це пунктом одинадцятим правил дорожнього руху. Водії повинні рухатися якомога ближче правого краю проїзної частини. У нас чомусь то не виконується. Також у нас є такі порушення правил дорожнього руху, як проїзд перехрестя. На світлофори люди порушують.
З метою запобігання аварійності на автошляхах Стрийщини триває місячник безпеки руху, у ході якого працівники ДАІ у посиленому режимі здійснюють перевірку всіх учасників руху – від водіїв маршруток до велосипедистів. Також правоохоронці нагадують, що у разі виникнення дорожньо-транспортної пригоди, яка не загрожує людському здоров'ю, першим кроком до вирішення проблеми є дзвінок у страхову компанію.
Коли стається дорожньо-транспортна пригода, в яких є матеріальні збитки, немає потерпілих в дорожньо-транспортній пригоди, не обов'язково визивати на дорожньо-транспортну пригоду працівників міліції. Тепер є всі страхові компанії виписують європротоколи. Дзвонити треба в страхову компанію, і на місце Д Т П також повинен виїжджати страховий комісар, який повинен оформляти ці всі матеріали по дорожньо-транспортній пригоді.
Невдовзі експерти прогнозують зникнення української мови із національного теле- та радіопростору, адже відповідно до закону про засади державної мовної політики Національна рада із питань телебачення та радіомовлення скасує у бланку ліцензії графу «мови». Юристи переконують, що у комплексі із іншими встановленими законом правилами українська мова може повторити долю білоруської, якої більшість населення Білорусі не знає. Нагадаю, голова Верховної Ради Володимир Литвин підписав закон тридцять першого липня, а президент України Віктор Янукович восьмого серпня. На виконання закону у Нацради є три місяці. Найкраще жити у Львові, саме так вважають користувачі соціальної мережі Facebook. Провів це опитування журнал «Фокус». Рейтинг міст України проводять вже шостий рік поспіль. Цьогоріч голосування тривало протягом місяця. Львів отримав майже чотири тисячі голосів, за ним із великим відривом іде Київ, близько півтори тисячі шанувальників, далі Одеса і Вінниця. Загалом до списку голосування увійшло сто українських міст. Губка Боб, Лунтік і телепузики – чи дійсно вони становлять загрозу для наших дітей? Нещодавно на одному із українських сайтів з'явилася інформація про дослідження на тему мультфільми. Автори аналізують найпопулярніші сучасні іноземні мультики, які транслюють на українському телебаченні. З'ясувалося, що всі вони спецпроекти, спрямовані на руйнування сім'ї, пропаганду збочень, наркоманії та іншого негативу. До прикладу, улюбленець усіх дітей Спанч Боб із нетрадиційною орієнтацією.
Дівчинка із фільму «Маша і ведмідь» – дитина ювенальної юстиції, а японське аніме – це взагалі найбільша пропаганда гендеру. У телепузиках використаний прийом привчання дітей до екрану, а один із героїв із хлопчачим ім'ям постійно носить жіночу сумочку і приміряє дівоче платтячко. Загалом дослідження розписане на п'ятдесяти шістьох сторінках брошури, складеної у Львові. Текст можна знайти на сайті під назвою «Сім'я під покровом Богородиці». Автори також звертаються до читачів із проханням писати листи звернення у Національну експертну комісію із питань захисту суспільної моралі, а також депутатам Верховної Ради із метою заборонити ці мультспецпроекти у Україні. Невдовзі комісія обіцяє розглянути перше звернення. На сьогодні це всі новини. Більше інформації на телелан крапка ком крапка ю а. Я ж прощаюся з вами до суботи. Бажаю гарного вечора і на все добре.
Життя має лише той зміст, який ми йому надаємо. Про життя спортивне та його складові станом на сьогодні, шістнадцяте серпня. Для вас працює Олег Филих. Мої вітання. Молодим хлопцям не вистачає холоднокровності. Наставник збірної України Олег Блохін прокоментував товариський поєдинок синьо-жовтих проти команди Чехії. Після Євро перша гра давно не збиралася. В цілому гра мене задовольнила, не вистачало одного результату. Всі боялися, що після відходу Шевченка і Вороніна у нас не буде збірної. Хлопці, як сьогодні грали, довели, що у нас є збірна і цієї молоді є до чого прагнути, щоб бути такими гравцями, як Шевченко і Воронін, зазначив Олег Блохін. Нагадаємо, збірні України та Чехії зіграли в нічию у товариському матчі на арені Львів, який відбувся п'ятнадцятого серпня. Яна Шемякіна – найкраща спортсменка липня. Одразу після повернення олімпійської збірної з Лондона Національний олімпійський комітет України підбив підсумки липня, назвавши найкращою спортсменкою місяця чемпіонку ігор двадцять дванадцять з фехтування на шпагах Яну Шемякіну, яка у британській столиці принесла до синьо-жовтої скарбнички першу золоту нагороду. Про це повідомляє прес-служба НОКу. Особливий наставник Яни Шемякіної Андрій Орліковський визнаний найкращим тренером липня, йдеться в повідомленні. А от Бубка задоволений виступом наших олімпійців. Президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка задоволений виступом українських олімпійців у Лондоні. Про це він заявив під час зустрічі наших спортсменів в аеропорту Бориспіль. За його словами, олімпійські досягнення свідчать про значний потенціал українських атлетів. Окрім здобутих нагород, десять разів наші спортсмени зупинялися за крок від олімпійського п'єдесталу. Це свідчить про значний потенціал українських атлетів, додав президент НОК. Нагадаємо, українська олімпійська збірна здобула в Лондоні шість золотих, п'ять срібних і дев'ять бронзових медалей.
Всі йдуть в депутати. Лихоманка політичних перегонів накрила і футбольних тренерів. Кварцяний балотується у Верховну Раду. Центральна виборча комісія зареєструвала вісімдесят четвертого кандидата у народні депутати, який балотується до Верховної Ради України шляхом самовисування. Як передає кореспондент УНІАН, відповідне рішення ухвалене на засіданні Ц В К. Зокрема, серед висуванців зареєстрований відомий футбольний тренер Віталій Кварцяний. Формула один без Мерседеса. Мерседес може залишити Формулу один уже у наступному році. Конюшня із Штутгарта так і не підписала новий договір згоди з промоутером еф один Берні Еклстоуном. Тому з сезону дві тисячі чотирнадцять зможе виставити тільки напівофіційну команду. Проте Мерседес продовжить постачати двигуни командам Формули один і буде приділяти більше пильну увагу цьому напрямку, в той час як його напівофіційна команда може виступати під назвою ей ем джі еф один. Однією з причин, які штовхають Мерседес на такий крок, вважається корупційний скандал з колишнім банкіром Герхардом Брібковським і Берні Еклстоуном. І наразі у мене все. Бережіть себе, пам'ятаємо, добра думка завжди відшукає собі належну голову. Тож нехай від сьогодні надалі цією головою буде ваша. На все добре.
Про погоду на п'ятницю, сімнадцяте серпня. Денний максимум плюс двадцять один. Опади не передбачаються. Вночі плюс чотирнадцять. Атмосферний тиск сімсот вісімнадцять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-західного напрямку дутиме зі швидкістю чотири метри за секунду. Вологість повітря п'ятдесят вісім відсотків.